Навести порядок у голові та справах. Роздуми над Словом Божим на 29-ту звичайну неділю. Рік А. Павло, Силуан і Тимофій Солунській церкві в Бозі Отці й Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи в наших молитвах, постійно пам'ятаємо перед Богом, нашим Отцем, про ваше діло віри, про відчайдушну працю любові та терпіння в надії на нашого Господа Ісуса Христа. Знаємо, улюблені Богом брати, про ваш вибір. Адже наше Євангеліє до вас було не тільки в слові, а й у силі та у Святому Дусі, і з повним переконанням. Фарисеї та іродіяни, які ненавиділи одне одного, мусили об'єднатися для того, щоби спільно знайти звинувачення проти Ісуса. Вони довго думали, перешіптувалися. Дорослі чоловіки ламали собі голову, як поставити Ісуса в незручне становище. В оригіналі написано: вирішили поставити йому капкан слова. Вони виходили на словесне полювання. І ось вони знайшли такий варіант, який наперед робить неможливою відповідь, що не стягнула б негативних наслідків. Якщо він відповість, що мусимо платити данину, то наразить себе на критику. Зрадник, такою позицією ти підтримуєш римських загарбників. А якщо Ісус дав би відповідь зворотну, не маємо платити, то його очікував би наклеп, що він підбурює народ до непокори римській владі. Він мав опинитися між ненавистю народу і жорстокістю римського правосуддя. Фарисеї та іродіяни дочекалися, коли Ісус буде проповідувати, щоб навколо нього зібралося якомога більше людей, щоб було більше свідків, і підійшли до вчителя під виглядом уважних слухачів. Розпочали з улесливих слів, слів поваги, а потім із виглядом невинних ягнят поставили це питання.
Ми не знаємо, скільки пройшло часу між питанням і відповіддю, але видається так, що Ісус одразу відповідає: «Кесарю кесареве, а Богу Боже». Немає чого додати. Фарисеї та іродіяни не очікували такої відповіді, тому і не знайшлися, як продовжувати розмову, і засоромлено відійшли. Кілька простих висновків. Неможливо звинуватити Бога, але також неможливо заборонити людині це робити. Ось тільки вона має за це заплатити нерозумінням Бога, свого життя, місії. Бо ж, напевно, Бог не закликав цих побожних людей, які все своє життя присвячували вивченню Слова Божого, шукати звинувачення на свого сина. Це крах їхнього життя, крах того, чому вони своє життя присвятили, розумінню Бога. Коли я звинувачую Бога, також і своїми розгніваними «чому так сталося», то втрачаю можливість зрозуміти Бога і себе. А отже, в цьому випадку я залишаюся нещасним. Навіть кесарю ми маємо щось платити, але щось чітко визначене. Кесарю кесареве і не більше. Чи платимо ми кесарю те, що належить йому, а не те, що належить Богу? Чи в нашому житті все перемішано? Богові платимо кесареве, а кесарю Боже. Сьогоднішнє Євангеліє запрошує мене роздумувати над тим, що є Боже, а що кесареве. Воно запрошує чітко розділити свої життєві сфери, не змішувати докупи всі обов'язки, аспекти та рівні свого життя, навести порядок у своїй голові, як на полиці з одягом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.